Мене бентежить думка, яка блукає у нашій країні в головах наших людей. Мирні переговори з РФ. Чому бентежить? Та тому, що з вбивцею не домовляються про часткове вбивство чи задоволення тих чи інших умов при перемовинах. Частково. Задумайтесь. Вбивця приходить вбивати не заради землі чи благ матеріальних. Вбивця приходить вбивати заради самого факту вбивства та знищення. І йому не цікаво, як це вбивство буде досягнуто. Йому цікавий результат – смерть. РФ усі віка існування нашої країни знищує нас як народ та націю, бо не бажає, аби ми мали змогу жити демократично та цивілізовано. Не бажає, щоб люди розвивались інтелектуально, не бажає вільного мислення суспільства. Адже виховати нас під себе та склонити на коліна України агресор не виходить ніяк. Тіло, можливо, і здається іноді, а ось дух неможливо полонити, який любить широке поле для польотів. Людина, яка перебуває у стані залежності, легко скерувати туди, куди вигідно тим, хто керує. Людина, яка не має цінностей духовних, а має лише цінності натовпу системи, легко купити, продати чи поневолити назавжди, змусивши жити у системі рабства та невігластва на благо керуючого. Людина, яка перебуває постійно у страху, не здатна мислити вільно, розвиватись, аналізувати чи створювати навколо себе інновації, які призведуть суспільство у краще майбутнє. Але ж ми, українці, ми вільні душі у всьому. Мене не лякає смерть, мене лякає поневолення чи контроль мого тіла, у якому перебуває моя вільна душа, яка кожного дня літає світом, аби створити кращу версію себе для покращення свого простору та створення ліпшого простору для майбутніх поколінь, залишивши після себе найцінніше, що я маю, свою любов. Якщо ворогу дати маленький шматочок сьогодні, то завтра він повернеться за другим, післязавтра за половиною, а через 10 років за усім іншим. І вже ваші діти та онуки будуть вимушені брати зброю у свої руки, аби звільнити свої душі, щоб наділити свій політ подихом свободи. Ворог ніколи не насититься, адже він прийшов заради самого факту знищення та результат – смерть. Звільніть вже нарешті себе від страху втрати своїх статків, адже вони нічого не варті, якщо ваша душа у полоні. Слава Україні та нашим воїнам ЗСУ! Тримаймося!